Я приїхала до Австрії, щоб побачити свою маму, сестру і брата.
А я приїхала до Австрії, щоб побачити свою маму, сестру і брата.
Ми вип'ємо за це.
Думайте, що це чай. Це чай.
Чай, чай, чай.
Чай з приколом.
Ми з Дашою домовилися, що ми будемо намагатись робити різні макіяжі, тобто типовий для Дашиної зовнішності, більш контрастний, і типовий для моєї зовнішності не такий контрастний. Ну що, погнали? Першим ділом ми будемо дивитися і пробувати ось такий BB-крем від Bless Beauty. Вони мені прислали ось цю всю прекрасну косметику на огляд. Але це не значить, що відгуки будуть тільки позитивні. Позитивні тільки у випадку, якщо нам дійсно сподобаються ці продукти. Тож це буде реально правдиві відгуки. Дивимось на консистенцію.
Я, до речі, ніколи не використовувала жодні BB, CC, там кікі, піпі, вообще жодні креми. А ти відразу будеш малюватися?
Да, ми одразу будемо малюватися і питати.
А це що? Це мені на обличчя треба намазувати?
Ти можеш його намазати так само, як консилер.
Да?
Да.
Він піде як консилер?
Да. Він підстроїться, глянь, його не видно.
Да?
Давай будемо відповідати на питання. Значить, питання від підписниці, мабуть, або підписника, ми не знаємо.
Ух ти йо!
Ну, скажи. Мені дуже сподобалося, як воно на руці виглядає.
Воно ще пахне так смачно, я б з'їла.
Коли і чому почав цікавити мейкап?
І за неї, тому що вона перша почала цікавитися макіяжем, а я ще мала була, і я ходила до неї, в неї купа всього, просто мільйон. Ну і що, вона відразу така: ей, давай тебе намалюю. Все, що я робила, це там якісь бровки і все. А це ж ми втиху, да?
Ну.
Ми втиху, коротше, малювалися. Я приходила до неї, вона мене щось малювала, малювала, потім змивала і виходила опять назад у світ.
Мені дуже подобається, як воно виглядає на обличчі. Як тобі?
Угу.
Мені прямо дуже подобається.
Да, воно дуже гарно розташовується, я прям в шоці насправді.
Ага.
Мені навіть щось здається, підказує, що воно не буде під очі закатуватися сильно.
Слухайте. Закатується?
Ну, знаєш, як скотується типу під очима.
Ага. Давай подивимось. Але мені дуже подобається, як воно прямо розпроваджується так дуже сильно натурально.
Причому я роблю це пальцем.
Прямо.
<laughs> Просто гарно, як найгарніший огурок.
Перший раз я почала прямо так дуже сильно фарбуватись, коли я вчилася в університеті, в консерваторії. І мені здається, що коли я поступила на перший курс, я прямо дуже сильно почала експериментувати. Я почала робити і зелені такі тіні, зелені макіяжі, і стрілки я почала робити. Прямо воно було, ну, дуже різне усе. І в якийсь момент я побачила, що мені цей макіяж не підходить взагалі, той, що я робила.
Угу.
І я захотіла зробити так, щоб цей макіяж підходив тільки мені, щоб воно прямо було дуже цікаво, дуже таке, знаєш, так.
Автентично, типу. Угу.
І я почала з цим експериментувати, почала дивитися різних блогерів. Мені завжди було цікаво, як блогери це все розповідають на камеру.
Тобто мені хотілося, щоб я теж була у цьому середовищі. Мені прямо дуже подобається, як воно виглядає. А тобі?
Мені дуже подобається. Я прям в шоці.
Ну, прямо дуже натурально.
Я думала, я буду використовувати свій консилер, взяла його на щось. Тут так прикольно, воно прям так лягло симпатично.
Скажи. Це найсвітліший відтінок я взяла, це відтінок 13. Ай, дуже лайк. Я хочу далі спробувати, бо в мене просто вже сохнуть губи, ось таку олійку від Bless Beauty.
Це саме олійка, да?
Десь.
Це не помадка.
Ні, це олія-олія.
Це олійка.
Прямо олія-олія.
Тобто її просто можна так використати, поки макіяж робиш, да?
Угу, щоб воно зволожило губи.
Я думала, слюна, і все, і нормально. Я така, типу, подорожник проклав, і все.
Він не липне, зволожує. Так непогано, дуже непогано.
Приємне, приємне дуже.
Я не можу сказати, що це прямо суперзамінник на Dior, але тому що у Dior у нього трошки така плотніша консистенція, але це теж, ну, дуже непогано. Мені здається, що якщо б ми намалювали б карандашиком, олівчиком, ну, звісно, і потім зверху ось цим, це було дуже гарно.
Достойно, мені здається. А я зітру, я намалюю.
Далі я хочу подивитися, спробувати ось такий Tinted Brow Mascara. Дуже цікаво. Я маю надію, якщо чесно, що це повинен бути так, це найсвітліший взагалі-то відтінок, це відтінок блонд. І мені дуже цікаво, як воно буде триматися, тому що я люблю ось такий формат, але для мене дуже важливо, щоб ось цей гель для брів, щоб він дуже класно тримався, щоб він не був затемний. Це дуже важливо. Воно таке напівпрозоре.
Ти його дуже обережно, да, мажеш?
Ну, стараюся. Воно так, знаєте, воно непогано промалювала волоски, і воно ніби дала такого трошки об'єму. Я не можу сказати, що воно прямо якось сильно змінило усе, але то, що класно, що воно таке напівпрозоре, але якщо у вас волосся трошки світліше, трошки цей гель буде для вас затемний.
Я би цим користувалася, насправді, бо я хотіла трошки темніше і саме коричневого кольору собі брови. І якщо брати цей гель, то я думаю, він буде дуже симпатично підкреслювати брови, і від цього буде виразні очі.
Окей, давай тоді обговоримо якесь інше цікаве питання.
Яким своїм вчинком в житті ви пишаєтеся?
Я завжди думала, що люди, котрі розмовляють іншими мовами, це завжди якісь надлюди. При тому, що я завжди вчила англійську, французьку і перед тим, як поїхала.
Поліглот.
І це для мене прямо таке було вау, я це зробила, я поступила сама. Ну і друга річ, мабуть, то, що я почала одразу працювати як social media marketing specialist. І я працювала одразу з польськими марками, і зараз я працюю з англомовними тільки. Ти коли дивився на інших блогерів або когось, хто працював з англійським середовищем, ти такий: вау, це ж так складно, вони працюють на англійській мові, як вони це роблять. А потім ти починаєш це робити, і ти такий: вау, це я роблю, це я.
То всі не розумію.
Коротше, це прямо для мене.
Ну, це круто. Вона тепер і польською базарю, і англійською базарю вообще.
Це мій піар-менеджер.
Просто не жінка, а королева. <laughs> Так вона в мене записана в телеграмі як богиня.
Мій вердикт на ось цей гель для брів.
Угу.
Мені дуже сподобалось. Я подивлюся, як воно буде виглядати протягом дня, як воно буде триматися, але з того, що я бачу зараз, воно дуже класно зафіксувалося. Воно виглядає прямо дуже непогано. Я б, мабуть, ще трошки додала б десь олівця, тому що я бачу, що десь якісь є прогавини, котрі б я хотіла трошки якби дозаповнити, але це абсолютно натуральний вигляд брів, і це прямо дуже непогано. I like it. Зараз ми робимо ось таку палеточку контур з хайлайтером. Ого, будь дуже обережна, вона дуже пігментована.
Ой. Моцна.
Вона дуже пігментована, я прям сильно здивувалась. Ну ладно. Я такого, якщо чесно, я ще такого не... А ти знаєш що?
Ну, воно дуже симпатично, слухай, кладеться на шкіру.
Мені подобається. Мені дуже сподобався саме цей відтінок. Так, він трошки, мабуть, темніший від інших відтінків, але тут дуже гарний відтінок хайлайтеру, тому що я його вже спробувала. І дуже правильний відтінок самого цього контурінгу. Тобто він не сильно червоний, він не сильно сірий, він не сильно помаранчевий. І він такий, я б сказала, що це такий відтінок поміж бронзером і хайлайтером. Я на початку подумала, що цей контурінг, він дуже легко буде ставити п'ятна, плями, я вибачаюсь, п'ятна.
П'ятна.
Але то, що я бачу, він дуже легко розтушовується. Я дуже давно не була задоволена прямо, як шкіра так виглядає. Вона виглядає прямо дуже сильно натурально, вона виглядає прям, ну, мені I like it.
Та я прям симпотненькая, слухай.
Але...
<laughs> Ровненькая.
О, до речі, про самооцінку. Там було дуже цікаве питання. Значить, питання було таке. Чи задоволені ви своєю зовнішністю, чи змінили б її? І якщо так, то що саме?
Ні, в жодному разі. Взагалі, мені дуже подобаються мої губи. Якщо я хочу іноді якісь гемби, то я просто беру от ці от отвратительніші помади, які кусають губи, ти йдеш просто, але вони в тебе такі надуті, ти такі, ти навіть їх не можеш зімкнути.
Я на початку взагалі не приймала свою зовнішність, ну прямо сильно не приймала. Я вважала, що я страшненька, що у мене прямо... Я вважала, що Даша набагато гарніша, ніж я. І да, я серйозно, я не жартую.
Капець.
Угу.
Йо-моє.
І...
А я вважала, що ти не гарніша за мене.
О, бачите.
Все.
Ось. І я майже ненавидила свій колір очей.
Та ладно.
Да. Ось так. Але потім якесь...
Ти голубі хотіла, да?
Угу.
Да? Угу.
А потім ми прочитали, що скільки то там...
Зелений колір, там 2% має зелений колір, да.
Та, 3%, ну, і ми такі...
Ого.
Треба було читати просто раніше.
Ну, коротше, і у мене було бажання збільшити губи.
Я, до речі, думала, що ти колись збільшувала.
Ні, ніколи, ніколи.
Ні?
Усе своє натуральне.
Може, ми...
Ніколи, взагалі, ніколи. Нічого не робила з цим.
Був просто момент, Маша приїхала з Польщі, ми її давно не бачили, і ми такі весь час, ти що, наколола губи?
Я просто навчилася їх фарбувати, бачите? Макіяж – це сила. Воно тобі може підкреслити усе, що ти хочеш. Що я зробила зараз? Я взяла трошки пальцем ось цього хайлайтеру, нанесла на виступаючі ділянки обличчя. Хайлайтер непоганий, можеш взяти. Теж будь дуже обережна. Він трошки тут може підкреслити текстуру шкіри, тобто може трошки підкреслити зморшки, але я не скажу, що критично. Дуже приємний колір. То, що мені сподобалося, це не такий прямо білий-білий колір. Він досить нейтральний. Куди його нанести? Нанести його трошки тут сюди над губою. Я його трошки нанесла, і на носик.
Ну, він такий, ну, прям як чумацький шлях, <laughs> слухайте.
Да? А глянь, у мене не видно.
Реально.
У мене не видно, глянь.
Тобі не видно, у мене я ж якось чумацький шлях глянь.
А може, знаєте що чому?
Такий зоряний.
Тому що ти темніша. А може я світліша і у мене не видно аж так його?
Ну,
Може, ти набагато більше взяла. Коротше, будьте з хайлайтером обережні, але я вважаю, що цей ось це дуо, воно прямо дуже сильно непогане. Мені прям дуже сподобалось.
да, воно симпатичне.
Його, якщо його нормально розташувати і небагато взяти, то воно буде прямо непогано.
А якщо ви йдете на вечірку якусь, то малюйте много. <laughs>
Я хочу спробувати нанести його зараз на щічки, трошки на очі. Я вже його спробувала. Консистенція була непогана. Що я роблю? Я візьму просто так делікатно пальчиком. О, у нього дуже непогана перекриваюча спроможність. Not bad.
Ну да, ну да.
Not bad. Прямо...
Прям я б сказала, good.
Я досить сильно здивована цим кольором. Я його заберу собі.
Угу.
Тому що, якщо взяти трошки ось цього, нанести туші, мені здається, щоб виглядало воно прямо вже одразу дуже класно.
Ну, давай мені теж зроблю.
Продала!
<laughs> Я так подивилась, так гарно, думаю, я ніколи не використовувала, я теж заекспериментую.
Продала! Так. Я пробую нанести його як...
Рум'яна.
Ну, не скажу, що прямо це була гарна ідея, але непогано. А знаєш що? Мені здається, що навіть його б можна було нанести як навіть контур.
Помада.
Я його трошки розтягнула наверх і трошки дала на середину.
Угу. Ну, я так трошки зробила, чуть-чуть просто, щоб трошки.
Але прямо...
Ну, да, воно зробило своє.
Ну, З ним треба погратися.
Угу.
З ось цим, як рум'яна.
Ну, я б з ним не сильно погралася.
Я люблю з таким гратися, тому що я бачу, що ця штука, вона б класно трималася би на повіці і на щічках, але з ним треба навчитися працювати. А тепер ми переходимо до ось цієї палетки. Ми її взагалі не пробували.
Взагалі.
В палетці чотири кольори матові. Мені здається, що тут є один такий досить цікавий sparkle, такий рожевий, і ще чотири кольори таких, я б сказала, сяючо-сатинові. Які кольори дивляться на тебе? Візьме ось цей верхній, а я візьму ось цей нижній.
Угу.
Мені цікаво, тому що ось цей такий колір дуже нетиповий, мені здається. Він такий ніби як і червоний, а ніби як і баклажанний, і фіолетовий, дуже гарний.
Короче.
А ось цей такий цікавий сірий. Я зараз собі промалюю трошки ось цю водну лінію. Вона не сильно пігментована, воно досить таке мелове, але його, наскільки я бачу, його можна нашаровувати.
Ну, не дуже. Мені навіть подобається, що воно не сильно пігментоване, да, тому що от якщо от такі кольори, які я б вибрала робити, то їх треба дуже обережно наносити.
Да?
І ти, якщо от один раз намалював, другий раз намалював, то можеш регулювати кількість того, що ти хочеш мати на оці.
Воно прямо таке, як димка виглядає трошки на очах.
Угу. Така загадкова.
Ну, сама цінна порада, яку ви отримали безкоштовно, порада, котра змінила мій підхід за останній час, це я хочу перестати бути mediocre. Тобто це з англійською бути таким середнячком. Щоб чогось досягнути у житті, ти повинен перестати робити щось таке, ну, аби як, щоб було. Якщо ти вже робиш, то треба вже робити дуже якісно. Одна з порад: якщо ти зробив навіть 20% від того, що ти міг би зробити, від цього, наприклад, 100%, то це набагато краще, ніж якщо б ти нічого не зробив. Тобто треба завжди раціонально себе оцінювати і розуміти, що ти, можливо, ніколи не зробиш 100%. Тому краще дозволити собі зробити 20, ніж взагалі нічого не зробити. Така...
Сьогодні 20, завтра 30. Післязавтра 45. І, ну, 100, мені здається, взагалі ніколи неможливо. Прям на всі 100, бо все одно виходить десь на 85 мудрості від Даші просто.
Ні, це твій вже підхід, тому що для когось твої 85 або 80 це буде 100.
Да. Буде 100.
Глянь.
Тю? А та ти... Це от...
Угу.
Фіго.
Коротше, що я зробила? Я взяла маленький пензлик, вибачаюсь, і взяла ось цей дуже цікавий колір і промалювала лінію вій і витягнула невеличку стрілочку прямо ось цим пензликом і з цими тінями. І трошки промалювала ось тут посередині, ось цим кольором, ось тут буквально дала якби таку невелику тінь, звісно, що на обох очах.
Угу. Угу.
Тому, цікаво, ти який взяла колір?
Білий колір, оцей, тому що він схожий на хайлайтер.
Коротше, вона його нанесла ось сюди, щоб підсвітити, підхайлайтити око. Ось, і ти його нанесла ось сюди цього трошки, так?
Да, і трошечки от сюди, тому що в мене з цієї сторони темненький оцей інший колір.
Угу.
Тобто я використала ті два.
Ага. Ага, добре. І вона трошки затемнила кутик ока.
І знизу трошечки підвела тим же самим кольором.
Що я хочу зараз зробити? А я візьму ось цей колір і нанесу. Так.
Ой, будеш відрізнятися від мене дуже сильно. О, блін, треба було звернути на нього увагу.
Вау. Та ти що? Ха-ха-ха-ха.
Я боюсь матюкатися.
Слухайте, я хотіла дуже легкий макіяж зробити, але щось у мене взагалі не вийшло. Але, а може, знаєш, що ще через що вона так виглядає? Може, це через ось ці тіні, тому що...
Типа як наклалася як база під...
Ага. Вау. А?
Та ви що, мадам?
Є один колір посередині, котрий мене дуже сильно приваблює, і він прямо, ну, дуже нетиповий.
Я б його використовувала, якщо ти хочеш зробити образ русалки.
Коротше.
Ого!
Ага.
Це цікаво, це яскраво, це яскравіше, ніж ти зазвичай робиш.
Я б зробила або тільки ось цим кольором, або тільки стрілки.
Ну це красиво, це красиво, це реально красиво вийшло. Прям дуже красиво. Ти ще підведеш це своєю тушшю, буде дуже гарно.
Мені хочеться, якщо чесно, мені хочеться ось це все трошки так
То що от?
Угу. Я дуже сильно здивована кольорами цієї палетки, насправді. Тому що вони такі трошки як металічні, напівпрозорі, але дуже гарні. Зараз ми спробуємо ось цей олівець. Це гелевий олівець, наскільки це написано. Це я взяла відтінок 403 Chocolate. Тож, я хочу підвести ось цю водну лінію і подивитися, як воно буде відбиватися на іншій стороні, тому що якщо ми так підводимо очі, то воно дає відчуття, ніби у тебе чуть трошки більше вій. Вона робить стрілки. Я читаю наступне питання. Якщо б ви були власником косметичного бренда, яку продукцію ви б випускали? Я на початку подумала, що якщо б я була власницею косметичного бренду, я б зробила бренд або помад, або блисків, або щось таке. А потім я зрозуміла, що насправді для мене дуже сильно важливо Зробити дуже класний тон. І тон, насправді, це найважливіше, тому що якщо у тебе дуже гарно виглядає шкіра, усе інше вже насправді не сильно важливе. І якщо, до речі, ви не дивилися мої відео за консилери, як зробити, як вибрати, які бувають, як підбирати для різних тонів шкіри консилери, що ти крутишся?
Да я ж мені треба, щоб воно рівно було.
Понятно. Якщо ви не знаєте, як підібрати правильний відтінок, як ви не знаєте, як підібрати тон, котрий буде підходити під ваш типаж шкіри, тобто це жирний або сухий, або комбінований, неважливо який, я вас запрошую теж подивитися відео про тони. Там я усе описую дуже-дуже ретельно. Зараз я хочу спробувати олівець. Це теж гелевий олівець у відтінку 301 Velvet Rose. І Даша вже його спробувала, і вона сказала, що це прямо супер олівець. Я вже бачу, що вона намилює на нього руки.
Геніально. Да. Зараз буде скандал, коротше, за цей ліпстик.
Ні, ти його можеш забрати, тому що це не зовсім мій колір.
Да? Угу.
Цей олівець, він дуже м'який. Він, я вже бачу, що він застигає, тобто він досить такий, він не то, що навіть матовий, я думаю, що він може бути таким досить довготривалим.
Угу. Матовий, крутий.
Я зверху ще раз нанесу ось цю олію, і мені буде подобатись набагато більше. Блін, на тобі він взагалі інакше виглядає.
Це він. Угу.
Він на тобі виглядає як ніби темніший і як ніби навіть такий більш фіолетовий. Ми промалювали вії, тому що я набрала туші від Bless Beauty, якось мене нічого особливо не спокусило. Але, бачите, ось це. Я бачу ось. Отож, що мені найбільше усього сподобалось? І потім ти скажеш, що тобі найбільше усього сподобалось. Мені <laughs> насправді дуже сподобалось усе, але якщо я б виділяла прямо фаворитів, то я б сказала, що це ось це, прямо вау, і мені досить сподобались тіні.
Exactly.
На диво, прямо дуже. Я думаю, що якщо б я взяла якийсь інший колір помади, ой, не помади, олівця, то мені б теж дуже сподобалось, тому що мені сподобалася дуже сама текстура. Прямо, я вам скажу так, що мені навіть ось цей олівець сподобався більше, ніж олівець від Ламель, тому що мені здалося, що він такий трошки м'якіший, і він досить швидко теж застигає.
Угу. А він м'який він. Да.
Але мені не дуже сподобався колір, тож це єдиний для мене такий мінус, але, як бачите, Даші він сподобався, тож тут інше.
Олівець ось цей, теж, як бачиш, він ніби у мене не повідбивався на нижній повіці, тобто апрув пройшов.
Угу. Мені подобаються дуже стрілочки. От так береш пальчиком, розташовуєш і прям хорошенько. Ну, я не знаю, мені не сильно зайшла оця штука, в принципі, я не знаю, як я на неї якихось надії і не ставила. Ось. Ну, вона дуже швидко застигає і, не знаю, мені якось вона так в мінус трошечки. А оцю штуку я не використовувала, але я думаю, що вона прям от добре могла би мені зробити брова. Ось, ну, більше все, звісно, помада. І, да, і оця штука. Bb cream. Як консилер теж можна використовувати. До речі, влітку він дуже такий легкий і супер, мені здається. Але треба його обов'язково зафіксовувати пудрою.
Я не думаю, якщо чесно, що його треба зафіксовувати пудрою, тому що мені здалося, що він теж має такий момент самофіксації. Він досить швидко висохнув у мене на руці, коли я його спробувала. Ми повернемося ще ввечері з апдейтом, як це буде виглядати на обличчі. Я вас дуже прошу, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, якщо ви не поставили його на початку. Це буде дуже класно, це дуже показує цінність нашої праці.
Бігом!
Коментарі я буду дуже рада їх читати. Якщо ви відповідали так само на питання, як ми відповідали на них, нам буде теж дуже приємно почитати ваші відповіді. Писатись, тому що якби це допомагає квітнути українськомовному Ютубу.
Of course.
Ну і до зустрічі! Бізу!